Троєщина не встає. Тим более в комендантську вже можна їздити хотя бы в комендантську їздити не було. Знаєте, було нам правда. І так от. Хорош, ну наївся не налижешся, Троєщину вертаємо так, до нас ще время отак от. Так що поїхали пахтьорити.
Зима зимушка.
Что Россия уже потеряла в Украине порядка девятисот тысяч человек. Просто вдумайтесь в эту цифру, насколько она.
Після сніданку мандарини. Зараз сижу, працюю. І дуже мені захотілося творога, то е, сподіваюся, що сьогодні вийде поїсти сирників. Я вже який раз убіждаюсь, коли я е, це зв'язано з сбросом веса, що собі взагалі не можна ставити запретів. І якщо щось хочеться з'їсти, то це треба їсти. Бо потім, якщо не з'їси, буде, може бути зрив. І піти просто по накатаній. І в моєму случае именно даже плюс-мінус понимать, що я буду готовить, що я буду їсти. Но не ставить собі прям чітких планів в плані питания, що от сьогодні все, там я це поїла, значить сьогодні тільки то, то, то і то, все. От так не робить. І коли ти собі не ставиш оцих рамок, а дозволяєш собі з'їсти, що ти хочеш в цей момент, то іменно тоді е, ти не зриваєшся, ти не переїдаєш і спокійно йде вес вниз. <clears throat> Я їх так хотіла, сестра мені принесла. Тепер поїм сирнички, мені прям дуже захотілося творога. У нас вже вечір, це мій наступний прийом їжі після сирників, макарони, свининка, огірок, і мені захотілося гірчички.
Посмотрите, мне нравится. Оно, правда, недолго хранится. Оно жирное такое. Но у меня в холодильнике не становится, лежит от такой вот жирность только собирается. Два литра. Очень выгодно брать. Яйца взяла по шесть.
Їздили в магазин, коротше. А мені тут дуже-дуже не вистачає творога. Творога не вистачає, сирків оцих. Тут є березка. Там це можна купити, але воно, звісно, стоїть втридорого. Все, що я знайшла більш-менш, що я буду їсти, це якісь, типа, написано кефір, якісь ягоди. По факту це йогурт і якийсь джем. Потім, звісно, мені це все не замінить, треба буде їхати потім в Березку за цим всім. Кіндер і оцю мілку. Не знаю, може хоч трошки зіб'ю собі оскому. Це через це сьогодні я ще їла творог. А, ну, це ці сирнички, які мені робила сестра. Бо дуже прям от тут проблема з цим. Я навіть думаю про те, щоб купляти кефір і робити творог самій. Тільки єдине, що я не знаю рецепт, треба якийсь хороший пошукати робити. Така тут ситуація з цим всім ділом обстоїть. Я не знаю, як вони взагалі, вони, не знаю, може не знають, що це таке, як тут вони живуть без цього всього, але тут прям дуже не вистачає творога. Іменно навіть творог, який продається в Березці, він зернистий. А мені хочеться цього в брикетах, а зернистий тут треба тільки блендерити, про, про... Ви поняли, що робити. В общем, така от ситуація.
Сначала хотела кубиками копченые, а потом думаю, пересолила, вниз, там все, все идеально. М. Но под цвет подходит идеально. Ну, нельзя здорово. Ладно, я прощаюсь. Правильно, и хлеб.